Привіт! Привіт! Як ти там? Як? Як ти там?
Привіт! Радість, якісь такі відчуття, знаєте, нові відчуття, таких відчуттів е, досить давно не відчувалося, якісь їх навіть словами, можливо, не можна передати, але якось так цілий день їхав, е, добирався, знаєте, такими, так можна сказати, перекладними от, е, мар- маршрутами, да, але усталості в, в, в тому взагалі не відчувається. Хочеться от з секунди на секунду, значить, побачити своїх рідних, близьких, обійняти.
Я була дуже шокована. Я знала, що папа приїде, я не знала, що він приїде саме в той момент. Я була дуже шокована, була дуже рада, але в мене прям пропали слова, я не знала, що говорити, що, що як, е, і що мені робити, я нічого не знала. Потім, звісно, ми з папою ще сиділи дуже довго, до ночі говорили, балакали.
Поступив сигнал тривоги, і е, по сигналу тривоги я негайно прибув е, в пункт постійної дислокації. На цей час моя сім'я, діти перебували в, бабуш, е, в бабушки, в дідушки в селі, а дружина перебувала в шпиталі. Тому для них відносно е, пройшло легко, в, Крама- в осередку бойових дій вони не перебували, ніхто не знав, що таке війна, сльози, плач, розпач, і потрібно було їх також, ну, підтримувати.
Ну, я і вчора про це казала, я дуже-дуже люблю його, дуже люблю свого чоловіка, дуже пишаюся, ми дуже чекаємо його. Всі знають, всі, ну, тобто ми про це говоримо, дітки знають, діти дуже чекають його. Ми думаємо, що це все закінчиться, звичайно, скоро, і ми знову зможемо воз'єднатися. Треба, ми переїдемо знов до нього. Тобто, ну, я завжди вирішувала там, я завжди для себе прийняла рішення, що сім'я повинна бути разом.
Що ти хочеш йому зараз сказати?
Да, в мене, в мене шок.
Що він до нас часто приїжджав.
У тебе шок? У мене нема слов. А ти казала, чого?